По ліквідації наслідків ракетного обстрілу.
Пріоритетними завданнями в роботі всіх нас та управління з питань надзвичайної ситуації була ліквідація надзвичайної ситуації після обстрілу нашої громади. Працював штаб, і він працює цілодобово. Були додатково звернення від мешканців міста, тому опрацьовували кожне звернення. Додатково залучався міський матеріальний резерв, це і О С Б плити, скло, плівка, таке інше. Працювали декілька бригад, доопрацьовували звернення по закриттю пошкодженого майна, пошкоджених будівель. Організоване гаряче харчування для ліквідаторів та для мешканців на базі мобільного пункту обігріву. На сьогодні першочергові заходи, які повинні були здійснені бути, вони здійснені ну, на дев'яносто вісім відсотків. Є адреси, коли вже по повторно в другий раз доопрацьовуємо, з плівкою холодно, закриваємо плітами, таке інше. Работають по місту п'ять груп, які допомагають мешканцям. Це і обстеження на пошкодження, і консультації, і допомога, як зареєструватися в Дії.
Давайте спільно подякуємо голові обласної військової адміністрації за підтримку в цьому питанні. Всім працівникам Ем Ен Ес, які приїжджали, подякуємо комунальним підприємствам, які долучилися до ліквідації наслідків, і громадським організаціям.
Так.
Але що у нас залишилося? У нас залишилось вікна, які закриті плівкою, і, безумовно, це понижує температурний режим.
Да.
Ми за цю неділю, я прошу всіх, хто долучений до цієї справи, повинні вікна зробити або закрити О С Б і запінені, або засклені. Плівку ми повинні за цю неділю ліквідувати і зробити нормальні умови проживання.